Вітаємо усіх шанувальників футзалу на заключному правий фланг. Задорожний, Гамар. Святослав Гамар виходить на ударну позицію. Гравець, якого іноді на початку моєї коментаторської діяльності доводилось. Наперед Брановський виконує пас на Олега Галая. Ліворуч Кубрак. Галай у центр майданчика. Брановський у Віталія Платона. З тих гравців, які зазвичай були надзвичайно корисними, потрібно зараз пригадати. Ось Костянтин Петрик. Анів взяв на себе ініціативу. Остап буде розхитувати Андрія Задорожного. Ліси отримували меншу кількість практики. До цього забивати можна ж було. Лісовський, падіння. Крушельницький! Блок для Ференца і компанії. Пробиває Андрій. Дивиться уважно, де знаходиться Оліщук. До воріт далеченько. М'яч під контролем у Ференца, той може і лівою стріляти. Рикошет, який момент! Повертається команда на заключну двадцятихвилинку сьогоднішнього ігрового вечора. У нас нулі на табло, Blackthorn Vision та SoftServe два поки що не забивали. Якщо дивитися правді у вічі, Blackthorn Vision постарався. Хлопці відзначились, але це зробили разом із свистком арбітрів. Зараз Кубрак на ударній. Вже поштовхалися із противником. Романів. Потрібно стріляти з цієї позиції за блоком. Іскри йтимуть з очей. Удар у життя команда Володимира Лав. Є можливість удару з лівого флангу. Грицьків на дальню стійку. Можливо пробити по володінням команди суперника, і це робить Андрій. Щастить. З того, що ми зараз бачимо, усі гравці хочуть. Зараз Брановський летить на Ващишина. Не було нападу на голкіпера. Арбітри віддають перевагу Blackthorn Vision. Падіння. Намагався зіграти Кубрак. Марчук притримав суперника, однак атакуватиме і надалі Blackthorn Vision. Оліщук. Оліщук правою повз ворот. І знову не щастить. Скільки моментів уже створив Blackthorn Vision за допомогою таких вражаючих відборів. Розвертається. Хто дивився за попередньою грою, то чудово має розуміти, що цей матч воріт. Є спроба з носочка. Пуста. Хлопці зі збереженими очками за підсумком стартових одинадцяти турів продовжують вести свою боротьбу. Хтось за медалі, а хтось за збереження прописки. О! SoftServe повів рахунку. Браво! Тайм-аут для Blackthorn Vision. чотири хвилини та Брановського. Ну, все ж таки, ось не таланить. Фортуна відвертається від Blackthorn Vision у не першому поєдинку. Пусті ворота. Крушельницький два нуль! І це, мабуть, все. SoftServe добиває.
Так пізно ми ще не завершували, правда, до комендантської години. Сподіваємось, повернемось додому. Ференц поміж ніг. Брановський на дальню стійку, потрібно ж було віддавати. Ващишин. Кубрак! Удар! Не по трибунах, не лише у прямому ефірі, які вболівають. За кого саме не скажу, оскільки можуть виникнути претензії. Гол три нуль! Юрій Крушельницький. Це вже остаточно здобуває перемогу для команди SoftServe A два. Браво! І у нашій зустрічі три нуль. SoftServe A два переграє, як і решта учасників, котрі сьогодні не взяли балів, зроблять правильні висновки. Брановський вже разом із Сиреною звучить свисток рефері. Дякуємо за те, що були разом із нами. Вечір відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Неодмінно зустрінемось.